Українці не відчули те, про що сказали у Міністерстві економіки. На тому тижні Міністерство економіки повідомило нам, громадянам, що ми стали жити краще, мабуть, стали жити веселей.
Тож можна піднімати податки.
<laughs> У дві тисячі двадцять другому — двадцять четвертому роках, не дивлячись на наслідки активних бойових дій, українці працювали і заробітна плата, з аналізом відомства, середня заробітна плата за вакансіями на сайтах пошуку роботи у липні двадцять четвертого року зросла аж до дев'ятнадцяти гривень, ой, до дев'ятнадцяти тисяч п'ятсот п'ятдесяти трьох гривень. За дар-, за даними ж Держстату, в першому кварталі цього року середня заробітна кла-, плата по країні зросла і склала вісімнадцять тисяч дев'ятсот три гривні. Нагадаю, що мінімальна заробітна плата у нас на сьогоднішній день вісім тисяч гривень. Е, ну і, власне, про найсмачніше, про те, е, де найбільше заробляють. Ну, де найбільше? Найбільше це інформації, інформація та телекомунікації, е, в середньому сорок дев'ять тисяч сімсот тридцять дві гривні. А далі йде фінансова та страхова діяльність. Я так розумію, що система банкінгу тут теж банківська сфера тут тридцять дев'ять тисяч заробітна плата, професійна, наукова та технічна діяльність двадцять шість тисяч триста шістнадцять гривень. До речі, всі матеріали ви можете знайти з опис, з описами, з таблицями, з графіками в телеграм-каналі «Пульс тижня». Відкривайте прямо зараз, переходьте, посилання у нас під, в описі під відео, і можете коментувати, розтягувати в соцмережах, обговорювати, бути там, не погоджуватися і так далі. Ну, де найменше заробляють? Найменше заробляють мистецтво та спорт тринадцять тисяч шістсот шістдесят три гривні, будівництво, як не дивно, чотирнадцять тисяч п'ятсот шістдесят одну гривню, і освіта. Освіта дванадцять тисяч шістсот сорок дев'ять гривень, середня заробітна плата. Андрію, ну як же ж нас усіх порахували, а ми от не відчули, що у нас зросли заробітні плати.
А,
Ну не відчули і не хочемо погоджуватися з тими, що вони зросли.
ну, як? Як змінились зарплати протягом минулого року? Трохи підвищились двадцять три відсотки, все ж таки і істотно підвищились півтора. Все ж таки чверть людей помітили підвищення зарплат. І теж чверть істотно зменшились та трохи зменшились, також разом теж помітили, теж чверть. Єдине, що для тих, кого зменшились, вона сказали, сказали істотно зменшились, а тих, кого збільшились, сказали трохи збільшились.
Угу. Угу.
Ну це, власне кажучи, трохи багато і мало. Ну, звичайно, якщо мені платять більше, мені платять, ну, ну, ну що, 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 що це за прибавка? А якщо в мене забрали от ті самі півтори гривні, але ж вони ж забрали ж, Це, тобто це емоційна оцінка, я спеціально так показав. А тому, відповідно, тут можна сказати, що якраз плюс-мінус паритет, збільшились, зменшились. А, і для більшості вони не змінилися. І так само, коли ми говоримо, яка середня заробітна плата, люди оцінюють середню заробітну плату від п'яти до п'ятнадцяти тисяч гривень більшість. А, про...
Ні, ні, підожди. Більшість від десяти до п'ятнадцяти, сорок п'ять відсотків.
Ну, правильно, а я сказав від п'яти до п'ятнадцяти, тридцять чотири плюс сорок п'ять, от, е, скільки там, майже вісімдесят відсотків.
А, да, ага, ага. Угу, угу.
Тобто, от так ми оцінюємо. Тут, правда, інша історія, що мене тут ще цікавить, що для того, щоб дізнатися, яка ж заробітна плата, а міністерство зручніше йти на сайти пошуку роботи, а не на сайт Держстату.
Оце я хотіла тебе записати, запитати, чому раптом а, ми бачимо оприлюднення, яке береться по аналізу роботи е, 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 сайтів, які пропонують вакансії.
На комерційних сайтах.
Ну, слухайте, ну я, наприклад, теж зараз поставлю вакансію, що мені потрібен інтерв'юєр, наприклад, на сорок тисяч гривень. Прийде людина, я подивлюся на неї і скажу, ну так, п'ятнадцять. Якщо людина погодиться, їй буде конче необхідна ця робота і заробітна плата, він погодиться. Але на сайті стоїть сорок.
А тут трішечки інша історія, якраз швидше за все на сайті ставлять плюс-мінус адекватно, ну, в цілому, є й окремі ексцеси. Тут, я думаю, тут питання в ті самі, в тих самих податках, в тій самій цільовій, тіньовій економіці. Тому що якщо ми сорок відсотків виплачуємо в якості податку на зарплату, ну, там трохи менше сорок відсотків, оці двадцять два і двадцять, там вони не сумуються, а примножаються, тому там трохи, там, має, там трохи менше сорока виходить в результаті. Е, обнал коштує десять. Тому, відповідно, зарплата платиться як?
В конвертах.
Відповідно, тепер ми уявимо ситуацію, коли податок трішечки підвищать на зарплату. Скільки народу піде в конверт?
Ну, я думаю, що якщо поверне, тут більше п'яти відсотків, да, у нас сказали, що будуть намагатися ухилитися від сплати податків.
Да. А тепер, а тепер питання в тому, що а, вже зараз от ми бачимо ця різниця між тарифом на, умовно, на сайті пошуку роботи і тарифом, яку бачить Держстандарт, от різниця, це плюс-мінус і є розмір тіньової економіки.
Угу.
Ну, тобто умножаємо на кількість людей, які працюють, і бачимо розмір зарплат, які видаються в конвертах. От, і от, і тут далі питання, що і вже зараз ми бачимо цю величезну вилку. І а, вже зараз намагаються доїти тих, хто хоч якось платить, ну платить, доїти кого може, кого помітно там, бо великий банк помітно. Особливо комерційний банк. Особливо, якщо він створює конкуренцію державному банку, і е, державний банк, який е, після того, як став державним, перестав витримувати конкуренцію нормально. Ну, понятно, що треба ж комерційних обкласти.
А, давай от все-таки я би хотіла в цьому блоці про більш, мабуть, філософське або, скажімо так, глобальне сприйняття, чому в Україні ми завжди прибідняємося. От ми не любимо розповідати про те, скільки ми роз... про скільки ми заробляємо, але страшенно любимо коперсатися і дивитися, скільки заробляють чиновники. Вони, до речі, заробляють якісь просто, ну, сумасшедші, да, різні, різні, правильно, найвищого щабля, наприклад, або ті, що сидять в наглядових радах.
Чиновники різні.
Ну, незрозуміло, що вони роблять. Ну, чисто людині, яка, в, от, до речі, в будівництві чотирнадцять тисяч, це, значить, з лопатою, не знаю, там, з отбойним молотком. Зрозуміти, чому члену наглядової ради в Нафтогазі, наприклад, або там ще де, ен ер ха там у нас теж тепер з наглядовою радою, отримує півтора мільйони, п'ятнадцять мільйонів, там чотириста тисяч, п'ятсот тисяч в місяць, не роблячи нічого руками.
Ну, ну, працювати треба не руками, а головою, щоб заробляти.
Ну, це дуже важко зрозуміти. Ну, я, я тобі говорю про непаритетність.
І треба мати освіту. А, але да, от, в то, от я ж тому, коли казав про податки,
А я щас, я щас ображусь. В наглядовій раді Нафтогазу люди, яких немає українського громадянства.
а, а як це має стосунок до освіти? Це якраз не проблема.
Ні, ні, це якраз проблема, тому що в українському суспільстві, в галузі е, нафтогазопереробки, підожди, можна зробити некорупційним, але я не розумію, чому наші спеціалісти не потрапляють туди, а якісь зайди туди потрапляють.
Де всі корупційні.
Я розумію, що це питання, на яке ти не можеш відповісти, але це просто, ну...
А,
<laughs>
скажімо так, скажімо так, тут, ми тут, тут в нас різні позиції. Ми зараз можемо в це, це питання окремої дискусії, тому що я не проти, щоб були іноземні спеціалісти, проти того, щоб їм платити більше півтори тисячі доларів.
Хорошо, так.
Вот.
Хорошо.
А іноземні, не іноземні, громадянин, не громадянин, ну, неважливо зараз. Якщо тут питання в іншому. А знов таки, повертаючись до зарплати, ми ще, оце я повернусь до нашого попереднього інтерв'ю, а ми там казали про те, чи є проблеми з робочими місцями і чи є проблеми з робочими руками.
Mm. Mm. Да, да.
І ми бачимо, от, і ми там побачили цей величезний розрив, коли ми навіть по нашому опитуванню, тобто це не роботодавці опитуємо, ми опитуємо пересічних людей, вони показали, що є проблеми з робочими місцями і з робочими руками.
Угу.
В країні не вистачає ні того, ні іншого. А, і це велика проблема. А тут ми бачимо по освіті дуже низькі зарплати. До речі, це теж не зовсім правда, тому що якщо ви підете в освіту в галузі, де є попит, з'ясується, що там викладач цілком може нормально працювати і непогано жити.
Mm. Угу. Чи в Києві не влаштуєшся?
А, ну, зараз ще не влаштуєшся, тому що там чоловіки чомусь хочуть дуже багато працювати вчителями. Ну, так сталося випадково, да? Ну, ми про це говорити, це, ну, так, це інша тема, да, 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 да.
Це це інше, да.
От в Ковелі не так багато місць для освіти, там інші проблеми.
Але знов таки по-іншому будемо говорити.
Ну, о, це те- тема Коваля буде, мабуть, в наступному пульсі, але все ж таки, повертаючись до питання, чому українці, е, бо о, дослідження, які проводить дослідницька компанія Active Group, ви робите постійно, чому українці стидаються говорити про свою заробітну плату?
Да, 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 да. Угу.
Чому для нас критично важливо дивитися, скільки заробляє сусід?
Да, тобто сусід, сусід і влада – це різні речі.
Це ментальність. Ні, влада, давай, не сусід, влада, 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 да, так точно.
А, ну, а вибачте, чому влада? Я хочу... Влада – це чиновник, нанятий мною за те, щоб він на мене працював. Тому я, як роботодавець, я спостерігаю, що він робить за мої гроші. Якщо він робить щось не так, ми цього працівника звільняємо. Якщо він дуже не хоче звільняти, звільняємо з фейерверками. Фейерверки при звільненні ем, найманого персоналу, яким є президент, в нас вже були, ми вміємо. Е, вот. Чи то ми там більшістю голосів звільняємо, чи то там обираємо нового президента, чиновника.
Мгм.
Чиновник, це президент – це чиновник, який виконує свою функцію. Міністр – це чиновник, який виконує мою, свою функцію за мої гроші.
Так ми ж його прямо не вибираємо. О!
Тому я, але він все одно виконує за мої гроші. Тому я, як людина, яка платить йому зарплату, ну, я хочу знати, що скільки він гроші отримує. Тому це абсолютно нормально, це я слідкую за своїми грошима. Інша історія, тому, до речі, в нас постійний запит на прозорість, на підзвітність влади і постійні скандали, якщо цієї прозорості хтось нас заважає. Це одна історія. Є інша історія. Чому ми при... Це одне запитання. Це питання, чому ми припиняємося? А дуже просто, тому що ми звикли поколіннями і зараз теж, що якщо ми покажемо, що ми заробляємо більше, ніж ми заробляємо насправді, то до нас прийде податкова.
Сер- Сергій Марченко і скаже, ви дуже шикарно живете.
Делиться. Делиться надо, делиться надо. Вот. А це одна історія. І далі, але в нас тут є ще інше. Ми десь починаємо показати демонстративне споживання, а десь прибідняємось. В результаті ви можете побачити, в мене колись був прекрасний клієнт, який приїхав на зустріч на шістсотому Мерседесі, а потім довго торгувався за триста доларів.
Мгм.
Ну і так же ж бідненький прибіднявся. Аж бігом. Ну просто оце одночасно нам треба і демонструвати демонстративне споживання, тобто коли в нас багато, що можемо собі дозволити, по-багатому, дом по-багатому, ремонт, там машина, про те, що вона в кредит ми не скажемо. І одночасно цим в іншому місці нам треба прибіднятися. І тому цей баланс, він для кожного свій, але якщо ви так от навколо себе подивитесь, подивитись багато людей, які отут... Е... А от ці ігри, коли ми от собі шукаємо там партнера, особливо більш-менш стабільного, показати, що от, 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 от в мене є багато, але ну Бо от тут нема там на дорогій машині приїхати, і хтось вважає, що це якби шанси підвищує.
Мгм.
Насправді ні, тому що дорога машина означає, що в тебе кредит, і нафіг ти комусь таким кредитом потрібен.
Це якщо...
Вот. Але це вже інша історія.
<laughs> Да, да, да.
Тому а, оці всі історії, коли ми не зовсім чесно кажемо про свої доходи в різних ситуаціях, це, ну, намагання з одного боку вижити в соціумі, з іншого боку, ну, це, це навіть не людське, це навіть тваринне. От подивіться, як е- в будь-якому виді тварин вони показують себе там трішечки більшими, коли це треба, там хвости великі розпушають і так далі. Показати, вон, я большой, я великий, я страшний, я там багато чого можу.